Багато дронів не буває. Такими словами розпочинає інтерв'ю голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Кожного дня до нього звертаються військовослужбовці з різними потребами. Серед запитів і залізні пташки.
Надвірнянська міська рада завжди в пошуках бюджетного ресурсу для того, щоб виконати всі військові запити. Ми кожного місяця, проводячи сесії, знаходимо економію, стараємося знаходити ресурс, стараємося через перевиконання знаходити ті кошти для того, щоб ми могли задовольнити всі потреби.
За словами голови Надвірнянської громади, закуплено 53 FPV-дрони на суму більше мільйона гривень. Потреби воїнів не зменшуються, а навпаки зростають, каже очільник.
Проведено через систему закупівель Прозоро, де ми згідно відповідних технічних параметрів FPV-дрони закупили для того, щоб передати і закрити всі військові запити. Найбільше сьогодні запитів по FPV-дрони. Звичайно, що є по розвідувальних, денних дронах, Mavic 3, Mavic 3T. Але ми саме головне ми сьогодні маємо розуміти, що дронів потрібно якнайбільше. В липні чергова буде 41-ша, здається, чи 42-га поїздка, я вже збився з рахунку. І ми будемо ці дрони вести. Частина дронів будемо переправляти новою поштою, частина хлопців буде заходити до мене забирати. Але я думаю, що запитів в рази більше.
Від початку повномасштабного вторгнення Надвірнянська міська рада закупила понад 5 сотень дронів різних видів.
Дрони закупляють не тільки за бюджетні кошти, за власні кошти, за кошти надвірнянців в Європі, в Сполучених Штатах Америки, за кошти готівкові підприємців, які купляють, передають, за кошти Ради старшокласників, які зібрали більше 400 тисяч на благодійних шкільних ярмарках. Ну, повірте, кожного тижня це пошуки дронів і пошуки ресурсу на дрони.
Пригадав міський голова і про військовий збір, який забрали у громад до державного бюджету. Для Надвірної ця сума складала близько 170 мільйонів гривень. Окрім того, у казну держави спрямували податок силовиків.
ПДФО. І на превеликий жаль, ми не можемо зрозуміти, як можна було до державного бюджету забрати кошти силового ПДФО. Що це означає силового ПДФО? Це сплата податків з доходів фізичних осіб, ДСНС, рятівників, поліції, прокуратури, інших служб, які є на території нашої громади. Вони користуються послугами нашої громади, вони живуть тут. Охорона здоров'я, заклади освіти, культура, адмінпослуги, вони користуються в нашій громаді. Як ці кошти йшли для надання цих самих послуг.
Та попри всі випробування, Зіновій Андрійович каже, громада продовжує допомагати ЗСУ. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».